Пам'ятний знак шостому окремому штурмовому стрілецькому батальйону, який стоїть на привокзальній площі станція Червона, був відкритий у дві тисячі одинадцятому році. Це був перший на території колишнього Радянського Союзу пам'ятник офіцерам-штурмовикам. сто п'ятдесят офіцерів, імена яких викарбувані на граніті, визволяли від окупантів район Зеленого містечка. З боєм брали станцію Червону, виступили проти фердинандів і тигрів. Тут і полягли герої, утвердивши своє місце в історії власною кров'ю.
Дуже важливо, що тут сьогодні знаходиться молодь, яка повинна розуміти, якою ціною, якими зусиллями нам дісталася перемога. І ми завжди наголошуємо, щоб до всіх пам'ятників, які полишила Велика Вітчизняна війна, щоб лежали квіти, щоб була пам'ять, щоб вони розуміли все це.
Криворізькі ветерани разом з активістами організації «Пошук Дніпро» збирали армійські відомості, встановлювали особи загиблих у битві за Кривий Ріг.
Люди, которые шли на верную смерть э, ради нас с вами, ныне сейчас живущих, они достойны, конечно, увековечения. И таких, к сожалению, в нашей стране еще, я не могу сказать, даже милли-, э, сотни тысяч, а даже, скорее всего, миллионы. Поэтому наша задача всех и общественников, общественных организаций, предприятий, органов власти сделать все для того, чтобы в канун семидесятилетия увековечить всех.
Загиблих воїнів шостого окремого штурмового стрілецького батальйону вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку.